Вітаю всіх глядачів! Ви на ютуб-каналі компанії ВЕСТ. Ми отримали нову поставку по японських тракторах на наш майданчик у місті Львів. Першим з поставки хочу вам показати Mitsubishi M T двісті сорок один, неймовірний стан у трактора. Розказую і пояснюю чому. Отже, сам тракторець є в нас середньої бази, його вага близько однієї тони. Колія по центру передніх коліс складає один метр, тобто в міжряддя п'ятдесят заходимо без проблем, ще можна буде розширити при потребі. Лакофарбове покриття у трактора на п'ять з п'яти, враховуючи, що трактор дев'яносто восьмого року випуску. Ми його просто помили, все, більше нічого не робили. Полірували, можливо, хлопці, але, в принципі, ви зараз ще побачите це по фрезі. Передні шини Bridgestone шість на чотирнадцять, вони в чудовому стані. Задні шини дев'ять з половиною на двадцять два, також в прекрасному стані, навіть мікротріщин особливо ніде немає. Ще та резина буде ходити не один і не два, і навіть не п'ять е, років. Трактор в максимальній комплектації. За потужність нас відповідає двигун. Зараз ми його відкриємо. Отут. Щось. Ось так. Двигун трьохциліндровий, простий атмосферний дизель. Він в дуже-дуже класному стані. Три циліндри. По двигуну також видно і по фарбі на самому двигуні, що все оригінальне, заводське і сюди ніхто не лазив. Акумулятор також ще приїхав японський і заводить цей трактор, ну, з пів оберту. Це також вам зараз продемонструємо та, в принципі, покажемо. Тепер, що стосується комплектації. Гідропідсилювач керма, два зовнішні гідроциліндри, ви бачите, на гідрач у нас присутні. Передній міст підключається також механічно, редукторний гарний міст. Йдемо назад. Грунтофреза оригінальна від Mitsubishi сто п'ятдесят сантиметрів. Зверніть увагу також на лакофарбове покриття фрези. Жодної ржавчини, вона однозначно стояла десь в якомусь складі, ну бо давно таких фрез не бачив в такому стані. Як нова, реально як нова. Плюс до цієї ґрунтофрези є швидкоз'єм і є автопопадач, е, кардана. Максимально комфортно буде нею працювати. На тракторі трьохточкова навіска та боковий плаваючий нівелір. Тут, в принципі, все стандартно. Я з зростом сто вісімдесят три. Запасу є, по ергономіці все зроблено максимально для зручності оператора. Механічна коробка перемикання передач, чотири швидкості, реверс і два діапазони. Щеплення, роздільний тормоз та газ. По праву руку в нас блокіровка. Також відключається механічно передній міст, є функція оберту на місці також в цьому тракторці. По праву руку від нас вал відбору потужності. У нас тут вмикається перша, друга та третя швидкість валу відбору і реверсна швидкість. Можна їхати назад та фрезувати. Підйом опускання навіски і блок керування, власне кажучи, самим нівеліром. Під кермом вже стандартна функція пам'яті фрези. Давайте я вам заведу. Дуже м'яко і гарно працює двигун. Перша повишена. Можемо запустити ґрунтофрезу. Запустили ґрунтофрезу.
Ось такий прекрасний тракторець. Актуальна вартість такого трактора складає сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Це в комплекті з ґрунтофрезою, повний пакет документів для реєстрації і гарантія шість місяців, двигун, коробка та мости. Весь асортимент є на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на наш в TikTok, телефонуйте, кого цікавить, доставляємо по Україні. Також ви завжди можете приїхати на наш майданчик, місто Львів, кільцева дорога Сокільники, або місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. У нас на кожному майданчику понад п'ятдесят тракторців і більше в наявності завжди і є з чого обирати. Дякуємо за перегляд, до зустрічі на каналі.